Виконуємо номер тисяча п'ятсот тринадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Накресли кут А О Б, градусна міра якого дорівнює шістдесят п'ять градусів. На стороні О А познач точку К, віддалену від вершини кута на три сантиметри. Проведи через точку К прямі, перпендикулярні до прямих А О і Б О. Приступаємо до виконання. Я накресла промінь О Б, а тепер побудую кут А О Б, градусна міра якого шістдесят п'ять градусів. Прикладаю транспортир так, щоб його центр співпав з точкою О, а промінь О Б пройшов через позначку нуль на шкалі. На шкалі знаходжу шістдесят п'ять градусів і провожу, з'єдную отриману точку з точкою О. Ми побудували кут А О Б, градусна міра якого шістдесят п'ять градусів. Тепер на стороні О А позначимо точку К, віддалену від вершини кута на три сантиметри. Прикладаємо лінійку на три сантиметри від вершини. Поставили крапочку. Це буде наша точка К. О К у нас три сантиметри. А тепер через точку К проведемо пряму перпендикулярну до прямої А О. Беремо кутник, прикладаємо кутник так, щоб одна сторона, що виходить із вершини прямого кута, співпала з прямою А О, вершина співпала з точкою К, і проводимо вдоль, вздовж іншої сторони пряму, що виходить з вершини прямого кута. Продовжимо її після перетину. Ми побудували пряму К Л перпендикулярну до прямої А О.
Пряма К Л проходить через точку К. А тепер проведемо через точку К пряму перпендикулярну до прямої Б О. Прикладаємо наш кутник так, щоб одна із сторін, що виходить із вершини прямого кута, співпала з прямою Б О, а інша пройшла через точку К. І проводимо нашу пряму. Продовжимо її трошки. Ми побудували пряму К Ф перпендикулярно до прямої Б О. Номер тисяча п'ятсот тринадцять виконано.